Вилилось із серця мого, слово благе, говорю я, про діла мої цареві. Язик мій, перо книжника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських, виливається благість із уст твоїх. Тому благословив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого сильний, славою твоєю і красою твоєю. І натягни лук, і встигай, і царюй істини ради, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої, сильний. Вони в серце ворогам царя. Падуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє й касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки царів почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена та прикрашена. Слухай, дочко, і поглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій, і дім отця твого. І забажає цар святости твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому. І дочка Тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її шита золотом. В дорогих прикрашених одежах ведуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її. Приведуть їх з піснями радости і ведуть їх у палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої. Ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я твоє по вік віку.